Добрий день, шановні пані та панове. Презентую в оренду комерційну нерухомість, а саме офіс, місто Ужгород. Загальна площа 34 квадратних метри, повністю новий ремонт. Складається офіс з двох кабінетів. Ось перший кабінет. Санвузла, прихожої та балкону. На балкон вихід з двох кабінетів присутній. І так, починаємо огляд з прихожої. Ось у нас прихожа близько 6 квадратних метрів, є Wi-Fi, оптоволокно, тобто тут супер, все є. Також закрита територія, закритий в'їзд, виїзд, закриті вході, тобто в будь-якому разі у вас буде приватність. Зараз покажу вам. Також планується розміститись тут альтанки, зелена зона і так далі. Ось у нас закрита територія, це лише маленька частина дворику. Є парковки перед будинком, також є парковки з трьох сторін будинку. І так, продовжуємо наш огляд. Таких варіантів є декілька, тому можете сміливо обирати від 28 квадратних метрів до 40 з копійками. І так, санвузол також повністю закомплектований. Тут розміщується дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба прихованого монтажу, унітаз, інсталяція, душова з тропічним гігієнічним душем із душовим трапом. Ну і, звісно ж, вішаки та сушка для рушників. Ось такий чудовий санвузол. Тобто тут, в принципі, завозите свої меблі та й працюєте, заробляєте кошти. Вартість, до речі, нерухомості, вартість оренди даної нерухомості $450, для довгострокової діє демократична знижка. Також є різні види таких кабінетів, тому обов'язково пишіть мені слово "оренда Ужгород", надішлю все, що є на той момент, коли ви напишете. І так, балкон. Балкон у нас великий, близько 7 квадратних метрів. Вихід на балкон з двох кабінетів, із цього, і з того, що праворуч. Ось. Все так гарно, все супер. Приватний сектор, все як має бути. Поруч West Towers, Токіо, Паркленд, Квадрат. Все поруч. Ідемо далі. А, до речі, є тепла підлога, бойлер розміщується та, звісно ж, електрокотел. Ідемо далі, другий кабінет. Близько 14 квадратів. Є балкон і є вікно на фасад. Звісно ж, кондиціонер, підсвітка по периметру і освітлення самого кабінету зроблено якісно. Ну і звідки ми з вами і починали, тут і закінчуємо наше відео. Всім, кому було цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал. Хто шукає нерухомість для купівлі, також можете писати, я цим займаюсь.
Для військовослужбовців ВПО і медиків, і ДСНСників, і силового блоку відсутня комісія, тому обов'язково звертайтесь. Всім бажаю Божого благословення, гарного дня та швидкої всім нам перемоги.